Так. Зараз я буду поливати свої квіти. Ой, а де ж вони ділися? Де ділися мої квіти? Ой, я, напевно, не туди заїхав. Зараз сяду в свій трактор і поїду шукати. Так, Леєчка, почекай мене. Ось тут. Так, сідаю. Сідаю, сідаю, поїхали. Ой, а що це царапається? Напевно, ти неправильно вдягнув свою лопату. Фермере. О, напевно, що так. Так, дійсно, вона стирчить. Так. Тепер я поправив. Поїхали далі. О, яка купа машин! Що це тут таке? Це що, змагання? Так, ми всі приїхали на змагання. Бачиш, які в мене колеса? Яка я стильна машинка. Що?
Гоно.
Гоно? А це я.
А там немає.
Машина ніндзякі. А це я. Ой, а де тут водій?
Де машина ніндзяки? Ага.
А де водій для цієї гоночної машини червоної? Немає водія? Можливо, ти, фермер, сядеш? Ой, я б залюбки. А можна мені приймати участь у змаганнях? Звісно, що можна.
З дороги!
О, хто це такий? Ой. Ні, я буду тут приймати участь у змаганнях на цій машинці.
Це моя машина. Ей! Стой! Стой!
Ха-ха-ха-ха.
Ей!
<laughs> Ой, я не бачу, куди їхати. Так, злазь. Це моя машина. Я буду приймати участь у змаганнях, у перегонах. Ой, ну добре. Я не буду змагатися тепер у перегонах. Ні, не будеш, тому що це моя машина. Ух, яка звір. А в мене є ідея, фермере. Ти можеш приймати участь у перегонах на своєму тракторі. Так.
А трактор повільний.
Трактор повільний. А може, Льоня, в тебе є якась ідея ще? Можливо, ми можемо зробити іще одну машинку скласти Lego.
Може, не треба водія? Не треба.
Упс.
Це теж не треба.
У нас будуть перегони без водіїв, так?
Не треба. Ага.
Ура! Ура! Зніміть мені причепа. Так, давай, знімемо тобі причепа. Дійсно, що в перегонах не приймають участь трактори з причепами. І так.
Почекай, мама. Ще один. Тут треба дочекатися гону.
А де ж гоно?
Чекай, нічого не було.
О, а я буду вам махати прапорцем. Коли будуть всі казати на старт, увага, руш!
Тут треба чекати.
А де в тебе прапорець? Як де? Де? Ось о. О, я сподіваюся, ти цією стрілою не будеш стріляти в машинки. І взагалі, да? Тому що ти нас їх заморозиш. Так, Айронмене? Ні, не буду. Не буду. Я буду тільки взмахувати цією рукою.
Мама, я знайшов приз.
Добре. Знайшов приз. О, ура! У нас є приз! Так. Головний приз в цьому змаганні. Ой, не можу поставити. Ой, падає. Так, ось такий. Ось такий у нас приз.
Так, Гоно на місці. Починаються змагання.
Ще ні. Не чекайте гон.
Хтось уже не терпить і вже просто виривається, хоче вирватися на старті. Ей, зупинися, заспокойся. Ой, а що тут робить, цікаво, трактор? Трактор — це не гоночна машина. Ну то й що, я теж не гоночна машина. Мене звати Біто. Я бетонозмішувач, але я теж приймаю участь у перегонах. Ну, добре.
Чекай, чекати.
Так, ще не починай, Айронмене, ще ні. У нас ще. О, а що це за машина? То це машина людини-паука.
Привіт, друзячки.
Гоно приїхав! Ура! Так, тепер подвинемось трохи. Так, давайте сюди, сюди, сюди. Так. Бжип.
Ну що?
Почекайте, почекайте, почекайте.
Увага!
Почекайте, почекайте, я ще не махнув. На старт, увага, руш! Ай-яй-яй.
Да, я переміг.
Ого, так, цей другий. А ці взагалі зупинилися. Трактор, що з тобою сталося? Ти на старті щось просто загальмував. Не знаю, злякався. Це мій перший виступ. Нічого страшного. Все, буває все, головне не перемога, а участь у змаганнях треба.
Гоно саме швидше. Да, я переміг.
Так, треба. Просто треба тренуватися, багато їздити, і тоді ти переможеш. Але цього разу у нас переможець. Як тебе звати? <laughs> Айронмене, ти не знаєш всіх учасників? Як його звати? Гоно. Гоно! Цього разу у нас переможець Гоно!
Юху.
Та-да-та-дам!
О, ти гана. Ой.
Як це я не переміг? Я ж машинка ніндзі! Червоного я сильний.
Мама, а потім дивись, що було.
М?
Потім Гона був на першому місці.
На першому місці був, да, п'єдестал такий високий, так?
Ага.
На другому місці у нас хто? Машина
Інді.
ніндзі. А на третьому хто у нас приїхав? Трактор, так? На третьому трактор. Перше, друге і третє.
А от цей, знаєш, хто цей?
Хто?
П'ятий.
А цей п'ятий, а цей четвертий.
Угу.
А біто щось не змогли вирватися вперед, і машинка людини-павука.
Він шістий бій.
Шостий.
От людина паук. Знаєш, яким номером людина паук?
Так. Яким?
Він з номером
7.
Ні.
А яким?
10.
10? А скільки у нас усього машинок? А ну давайте порахуємо, скільки у нас машинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. У нас 7 машинок.
Ой, мама.
Трактор, що це ти такий непосидючий? У нас 7 машинок. Льоня, вмієш рахувати до 10?
Ага.
А що після 7 йде?
8.
8. Далі.
9.
9. І далі 10.
10.
Ура! Отже, переможець цих перегонів цього року
Забула.
Гоно! Тра-та-да-да-да! Дякую, дякую всім, друзі, що вболівали за мене. Дякую моїм співучасникам цих змагань, моїм конкурентам, що робите мене сильнішими. Робите мене сильнішим, тому що завдяки вам, завдяки вашій силі я теж намагаюся бути сильним, ще більш швидшим.
І я буду.
І тренуюся щодня. Але я хочу, щоб наступного року переміг також були у вас шанси перемогти мене. До зустрічі! Кубок у мене! Тра-та-дам!